18 грудня, сесія облради. Саме тоді постало питання звільнення з посади Валентина Маніліча. На той момент його справа розглядалася в суді. Чиновника звинувачували у корупції. Проте розпрощатися з Манілічем тоді не вдалося, оскільки не вистачило одного голосу. Під час нинішнього засідання народні обранці знову повернулися до цього питання. До речі, його вже вдруге вніс депутат Сергій Юлик.
Перед минулим голосуванням Маніліч зазначив перед всіма депутатами обласної ради на камери телебачення і сказав: якщо судом буде визнано, що я винний, я особисто напишу заяву на звільнення. Він сьогодні це не зробив, не знаю, хто йому радить, але, на мою думку, і я особисто вважаю, що це він зробив не обдумавши.
Припинити повноваження заступника голови облради Валентина Маніліча можна лише шляхом таємного голосування і за допомогою бюлетенів, переконують фахівці. Однак, якби воно проходило публічно, результати були б зовсім іншими, каже Михайло Павлюк.
Депутати могли б не перекладати цю проблему в довгий ящик, 3 години від часу тратити для того, щоб виготовити бюлетні, заносити кабінки і так далі. А керівники фракцій могли б з цього приводу публічно висловитися і сказати їхні фракції таку позицію чи таку підтримують, і в кінці ми б могли публічно проголосувати.
Лічильну комісію обрали, кабінку для голосування встановили, бюлетені роздрукували, тож депутати вдруге спробували звільнити з посади Маніліча. За підсумками комісії «за» проголосувало 52 народні обранці, проти – 21, і 5 бюлетенів визначено недійсними. Для припинення повноважень чиновника знову не вистачило одного голосу, але і тут виникли певні колізії.
У нас Папієва немає, і у нас реально не 104, 103 депутати. Якщо у нас 103 депутата, значить треба 51 плюс 52. Тобто 52 – це рішення повинно пройти. На жаль, рахують від повної кількості депутатського корпусу, тобто 104 чоловіка. А нас є живих 103.
Результатом цього голосування громадськість та деякі депутати, м'яко кажучи, не були задоволені, тож у терміновому режимі була скликана погоджувальна рада керівників фракцій та політичних груп. Після тривалого обговорення вирішили повернутися до цього питання.
Оскільки нас тут всього 48 чоловік, а ми вирішуємо за 104, то тоді доручити апарату і в понеділок визначитись, який день оптимальний, але не пізніше, ніж наступна п'ятниця.
На цьому друге пленарне засідання обласної ради оголосили закритим. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.